Всім привіт! Мене звати Станіслав Куценко і я є начальником Головного територіального управління юстиції у місті Києві. Перш за все хочу привітати кожного українця з тим, що нарешті Україна отримала такий бажаний безвізовий режим. Це був довгий тернистий шлях, ми довго цього прагнули. Нагадаю, що введення безвізового режиму з Європейським Союзом було так само однією з вимог Революції Гідності. І за це можна відверто говорити, гинули люди. І ось нарешті 17 травня відбулася фінальна крапка в тому, щоб Україна отримала безвізовий режим з країнами Європейського Союзу. До цього було багато переговорів, переконань з боку Європейського Союзу в тому, що Україна щось виконала, щось не виконала. Нам називали все нові і нові строки, але зараз це стало реальністю. І ось протягом 5 днів, а саме 22 травня, відбувається публікація у офіційному віснику Європейського Союзу про те, що Україна має безвізовий режим. І орієнтовно з 11 червня українці вже можуть спокійно їздити за кордон у країни Європейського Союзу, а це разом з країнами, які є членами Європейського Союзу, але не є членами Шенгенської зони, загалом близько 30 країн. І планується, що з 11 червня українці зможуть відвідувати всі ці країни. 17 травня відбулося підписання фінального документа в Європейському парламенті за участю президента України, а також його підписали президент Європейського парламенту та Мальта, представник її, яка зараз головує в Раді Європейського Союзу. Ми з вами сьогодні, як завжди, поговоримо про практичні аспекти того, яким чином використати це право своє на подорож до Європейського Союзу, і головне про перелік документів, які вам необхідно мати для того, щоб безпечно та гарантовано перетнути кордон Європейського Союзу. Перш за все, це має бути біометричний паспорт. Це той документ, який є вимогою Європейського Союзу і який на 100% гарантує, що ви не зашкодите Європейському Союзу. І нагадаю, що біометричний паспорт, він має оцифрований вигляд відбитку пальця і оцифрований вигляд обличчя громадянина України, який планує подорожувати за кордон. Біометричні паспорти зараз можна отримати у Державній міграційній службі, у документ-сервісах різних, у центрах надання адміністративних послуг, які так само є посередниками у отриманні цієї послуги. Можна говорити про те, що були на початку певні збої у видачі біометричних паспортів, але загалом зараз близько 3 мільйонів українців отримали біометричні паспорти. Звичайно, відбувається певний ажіотаж через неможливість отримання всім охочим в один день паспорт, як це всі бажають. Але загалом процедура працює, біометричний паспорт можна отримати і можна говорити про те, що переважна більшість українців станом на 11 червня, коли планується остаточне запровадження безвізового режиму, зможуть використати це право, маючи біометричний паспорт. Але хочу сказати, що досвід країн, таких як Молдова та Грузія, показує, що наявність єдиного біометричного паспорту є недостатньою. Звичайно, прикордонники на перших етапах будуть вимагати пакет документів, який підтверджує мету вашого візиту. Нагадаю, що ці документи вони подавались перш за все в консульства європейських держав, тоді, коли ви отримували візу. Зараз їх треба буде брати з собою, тому що, наприклад, важливим документом буде підтвердження наявності коштів на час перебування в Європейському Союзі. Причому країни Європейського Союзу самі можуть визначити, яка це буде сума. Зазвичай вона знаходиться в межах між 50 та сотнею євро. І це підтверджується випискою з банку, яку ви можете взяти у тій фінансовій установі, якій ви обслуговуєтеся, і показати відповідно на перетині Європейського Союзу. Причому хочу наголосити на важливому моменті, що зараз безвізовий режим дозволяє українцям перебувати до 90 днів протягом кожного півріччя в Європейському Союзі. Якщо ви плануєте досить довгу подорож, то вам треба розрахувати, що була достатня сума або на банківському рахунку, і ви приносите виписку, або це мають бути безготівкові кошти, які у вас мають бути з собою. І прикордонник, а так само представник Європейського Союзу може вимагати у вас, щоб ви продемонстрували наявність цих коштів. І тут Україна не може посперечатися з вимогами Європейського Союзу. Також важливим третім документом є документ, який підтверджує мету вашої поїздки. Причому мета поїздки може бути досить різноманітною. Це може бути запрошення від родичів для того, щоб їх відвідати, це може бути запрошення на конференцію, на певні короткострокові навчальні курси. Так само це можуть бути бізнес-подорожі. Причому тут є цікавий нюанс. Якщо український роботодавець відправляє громадянина України на коротку робочу поїздку за кордон у Європейський Союз, це не вважається роботою повноцінною, і в цьому випадку не треба отримання робочої візи Європейського Союзу. Чому цей аспект є важливим? Тому що ми отримали право на безвізове відвідання Європейського Союзу в короткостроковому режимі. Насправді 90 днів у півріччі – це не такий короткий строк, але все ж вважається, що це не така велика кількість днів, яку треба для того, щоб проводити навчання або роботу за кордоном. Хочу нагадати, що робочі та навчальні візи до Європейського Союзу все одно потрібно отримувати для того, щоб на довший строк залишитися в межах Європейського Союзу. Тож, відповідно, щодо документів, які підтверджують мету перебування, це основний перелік, але так само може бути і ще підтвердження у вигляді бронювання готелю. Тобто, якщо ви маєте певну туристичну подорож, то має бути ваучер від готелю, який підтверджує, що ви саме таку кількість днів будете перебувати в Європейському Союзі і що після певного періоду ви будете відповідно повертатися до України.
Важливим аспектом є також поліс медичного страхування. Це є четвертий документ, який ви повинні взяти з собою. Знову таки хочу нагадати, що страхування повинно покривати всі дні вашого перебування. Зазвичай туристичні агенти, страхові компанії, вони пропонують страхування на суму 30 тисяч євро, і цього є достатньо для того, щоб продемонструвати Європейському Союзу, що ви застрахувалися на хорошому рівні. І, відповідно, чим менша кількість днів відвідування, тим дешевше це буде страхування. Загалом воно знаходиться в межах кількасот гривень, і це не є такою накладною процедурою отримати медичне страхування. Далі, якщо ви подорожуєте автомобілем, то треба поліс страхування вашого автомобіля. І, відповідно, він повинен відповідати нормам Європейського Союзу, але уже страхові компанії знають, які це документи, який саме страховий поліс потрібно пред'явити на перетині кордону Європейського Союзу, і таким чином ви можете підтвердити, що ваш автомобіль є застрахованим. Якщо ж ви подорожуєте транспортом, наземним або літаком, то обов'язково шостий документ у нашому випадку це має бути квиток про зворотню подорож. Тобто Європейський Союз, його представники повинні знати, що ви плануєте повернутися до України, тому що нагадаю, що чому затримувався процес надання безвізового режиму Україні. Проблема була в тому, що Європейський Союз хотів розробити механізм, як скасувати безвізовий режим, і на це пішов певний час. Ми не будемо говорити про те, що це робилося спеціально під Україну, але цей документ, він обмежив можливість безвізового режиму у тому випадку, якщо одна з країн порушує вимоги безвізового режиму. Нагадаю, що Європейський Союз має угоду із понад 60 країнами, які можуть відвідувати в безвізовому режимі Європейський Союз. І зараз в цей перелік входить так само Україна. І, відповідно, Європейський Союз таким чином перестрахувався в тому аспекті, щоб розуміти, що безвізовий режим може бути зупинений. Але загалом ми будемо сподіватися на позитивний розвиток сценарію для України, і я певний, що не буде аж такого величезного потоку мігрантів з України до Європейського Союзу, тому що все-таки держава і влада працює над тим, щоб українцям ставало щодня краще жити, і безвізовий режим – це один з кроків для того, щоб досягти цієї мети. Хочу сказати про деякі ризики, які вас можуть чекати під час відвідування Європейського Союзу, адже статистика показує, що, наприклад, Молдова, Грузія, у яких вже працює безвізовий режим, вони стикнулися з тим, що був певний відсоток відмов у отриманні безвізового режиму, отриманні віз під час перетину кордону. Це загалом 2%, статистика досить незначна, але загалом відмови бувають, і зазвичай це настає через те, що Той, хто перетинає кордон, наприклад, не може підтвердити наявність достатніх коштів для того, щоб перетнути Європейський Союз і на кожну добу перебування в Європейському Союзі. Відповідно, хочу ще раз нагадати, що ця сума повинна бути від 50 до 100 євро. В кожному випадку це встановлює Європейський Союз, кожна окрема країна, яку ви відвідуєте, і ці кошти у вас повинні бути наявними у вигляді виписки з банку або безпосередньо коштів, які ви з собою провозите. Наступний випадок, коли може бути не дозволено вам в'їзд, це відсутність необхідних документів, які підтверджують, що ви маєте законне право перебувати в Європейському Союзі протягом того строку, на який ви туди їдете. Це те саме бронювання готелю або запрошення. Ну і найгірша причина – це перебування особи в чорному списку. Тобто, якщо раніше вже були проблеми з Європейським Союзом, і ви маєте проблеми там із законом або нелегально працювали, і ви потрапили в такий чорний список, то, на жаль, можуть не пустити в Європейський Союз, і, відповідно, це буде проблемою для вас. Може виникнути запитання щодо того, що буде із старими паспортами. Насправді, законодавством України передбачено можливість наявності у людини двох закордонних паспортів. Тобто може бути біометричний паспорт, який ви отримаєте, і старий паспорт. Ну, наприклад, ви хотіли для себе зберегти ті гарні візи, які ви до цього використовували. В такому випадку ви залишаєте закордонний паспорт, при цьому держава може встановити певне мито, якщо він закінчується, його строк дії, то ви повинні його здати, але при певній оплаті ви можете собі його залишити. І при цьому дійсними є обидва паспорти, що біометричний і звичайний, але треба розуміти, що якщо ви будете їздити по старому паспорту, то так само треба буде оформлювати візу, тому що біометричний паспорт – це обов'язкова вимога Європейського Союзу. До вашого відома хочу сказати, які ж все-таки країни можна буде відвідувати з біометричним паспортом. Їх загалом 30, назву тільки основні – це Австрія, Бельгія, Болгарія, Греція, Данія, Естонія, Ісландія, Іспанія, Кіпр, Латвія, Литва, Норвегія, Польща, Фінляндія, Франція та інші країни. Серед переліку ви, можливо, вже зрозуміли, що є ті країни, які не є представниками і членами Шенгенської зони. Я про них вже говорив, але вони співпрацюють з Європейським Союзом. Та сама Румунія, наприклад, можна так само в безвізовому режимі туди їздити і використовувати право, яке здобули українці. Крім цього, хочу наголосити, що скандинавські країни, такі як Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія, належать до Шенгенської зони, хоча не є членами Європейського Союзу, їх так само можна відвідувати з нашими біометричними паспортами. Але при цьому хочу наголосити, що Британія Велика та Ірландія, вони не є членами безвізового режиму з Європейським Союзом, і тому, відповідно, вам треба задуматися над тим, щоб вчасно оформити візу в ці країни. Тож, загалом хочу сказати, що це основні аспекти з приводу того, як подорожувати українцям в Європейський Союз з використанням безвізового режиму. Ми пройшли складний тернистий шлях для того, щоб отримати безвізовий режим. Українці з цим впоралися, і пересічні українці, і українська влада. І тому хочу нагадати, що маючи невеликий перелік документів, необхідних з собою, ви можете спокійно перетнути Європейський Союз. А нагадаю, що це, перш за все, біометричний паспорт, підтвердження наявності коштів для візиту в Європейський Союз, документи про мету поїздки, страхування, ваше особисте страхування автомобілю і головне підтвердження того, що ви повернетесь в Україну, тобто зворотні квитки. І таким чином Європейський Союз буде впевнений в тому, що ви безпечно відвідуєте будь-яку країну Європейського Союзу, повернетесь в Україну. Ну а я, відповідно, вам бажаю гарних подорожей до Європейського Союзу, цікавих екскурсій, туристичних подорожей, цікавого навчання. І дивіться нас далі на каналі укрлайф. Якщо будуть запитання, то звертайтеся за емейлом, який ви бачите на екрані. І з вами був Станіслав Куценко, начальник Головного територіального управління юстиції в місті Києві. До нових зустрічей.